Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді одна з моїх найулюбленіших марок Audi. Я сам особисто їду, їжджу на Audi і мав до цього дуже багато автомобілів цієї марки. Audi A чотири, дві тисячі шостий рік, одинадцятий місяць, від власника з Німеччини. Увага! З найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні сто сорок одна тисяча кілометрів. Автомобіль без пробігу по Україні, свіжопригнаний, розмитнений, готовий до першої реєстрації з сертифікатом. Колір просто шикарний, дуже вдалий колір для даного авто, не маркий. На легкосплавних дисках, гарній зимовій гумі. Чому полюбляють в Україні Audi A чотири? Крепкі дуже кузова, гарно тримають дорогу, класна шумоізоляція, недорогі в обслуговуванні, не мають регулярних недоліків, ніби якісь запчастини треба там слабких місць міняти часто. Естетичний, солідний зовнішній вигляд, велика ліквідність, великий попит на дане авто. Розглянемо сьогодні детально автомобіль з найменшим пробігом в Україні сто сорок одна тисяча кілометрів. Купляв, доставляв особисто з Німеччини. Дуже достойний збережений стан, весь в оригіналі. Показую загальну частину кузова, покажу по стандарту зблизька. Пройдемося товщинометром, розглянемо роботу двигуна та салону. Колір просто, не знаю, як його передати через камеру, але вживу він виглядає ще солідніше, все ще красивіше. Це авто куплять люди, які розбираються в автомобілях і розуміють, що таке стан Audi і простий мотор один і шість ем пе і двигун, на який ставиться газ. І так, пошкоджень, царапін, м'ятин, коциків по автомобілю немає, від слова абсолютно. Автомобіль автобанів не бачив, збережений музейний експонат. Ніяких зауважень по автомобілю немає, гарна зимова гума, стійкий до корозії, кузов мав би шостий, би сьомий кузов, зараз їжджу на Audi дві тисячі одинадцятого року. Класні автомобілі, прості мотори, надійні, крепкі, дуже ліквідні. Audi – це ті автомобілі, які, я вважаю, якщо в збереженому стані, гарними моторами, найменше втрачають в ціні. Висока ліквідність. Ніяких вообще зауважень немає. Пройдемося товщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. В районі ста мікрон весь автомобіль, дев'яносто сто двадцять. Тут такий колір, що зразу все видно по автомобілю.
Перевага даного автомобіля – простий двигун, кузов седан, важко знайти. І найменший пробіг в Україні. Хто не бачить, тут точка дев'яносто чотири точка один. Разом з вами було детально оглянуто автомобіль Audi A чотири дві тисячі шостого року випуска. Розглянемо детальніше. І так, хто за нами слідкує, знає, що ми полюємо на автомобілі з малими пробігами в класному стані, так як на них найбільший попит, всі шукають хороше авто, погане нікому не треба. Передній склопакет, карти як нові, нічого не крутилось, нічого не знімалось, противотуманки, круїз-контроль присутній, кермо шкіряне, оригінальне, не фарбоване, не перешите, не відновлене. Всі наклейки по автомобілю присутні, потолок чистенький. Задній ряд сидінь в аналогічному стані, без зауважень. Audi – це конструктор, комплектацію замовник в автосалоні замовляє по індивідуальному бажанню. Оптика вся по оригіналу, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Здоровий, класний, практичний багажник, сидіння складається, насос присутній, домкрат, ключ, подивіться, стан пластика, все як нове. Будь-який автоексперт, спеціаліст підтвердить, що автомобіль дійсно з малим пробігом. І так, автомобіль має рідний пробіг, беззаперечний факт, докажу будь-якому спеціалісту, автоподборщику. дві тисячі шостий рік, одинадцятий місяць, сервісна книга, техогляди. Дивіться, обслуговування, наприклад, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири в двадцять третьому році, в двадцять третьому все збігається, логіка працює. Два ключі, тут німецькі карти, книжечка, домагнітол, все присутнє. Пройоми без зауважень. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Заводиться з півтику, не димить, не троїть, помилок на панелі немає. Зверніть увагу, слабке місце Audi. От, облазять часто кнопки, коли великий пробіг. Подивіться на стан цих кнопок. кнопок. Все в заводському покритті. Акустика Audi Concert. Звертайте завжди увагу на деталі. Вони точно підскажуть вам правду про пробіг автомобіля. Всі кнопки справні. Печка працює. Клімат так само нагрузка йде. Двохзонний клімат-контроль. Все працює.
Магнітола справна. Зауважень немає. Мотор працює тихо, рівно, ваш улюблений один і шість, ставиться газ, недорогий в обслуговуванні. Пройоми в оригінальному стані, оптика вся рідна, подивіться на корозії ніде немає, не було і не буде. Підкапотний простір максимально в заводському стані. Не димить, не троїть, не сапунить. Для автоспеціалістів зразу повторю, було багато бе сім. В бе шість кузовах тут йде жабо, в бе сім кузові жабо немає. Кріплень під нього, якщо бачите, так само немає навіть стиків. Скільки нас не було бе сім Audi, в жодному жабо не йшло. Дуже достойний автомобіль, в шикарному кольорі, з малим пробігом, це джекпот. І так, сьогодні разом з вами детально було оглянуто Audi A чотири один і шість M P I, бензиновий двигун в шикарному стані з найменшим пробігом в Україні. Прямо зараз автомобіль заведений, я знімаю відеогляд з заведеним мотором, я думаю, ви його навіть не чуєте. Працює тихесенько. Тут відчувається, що у автомобіля дійсно дуже малий пробіг і стан музейний експонат. Докажу любому, що пробіг тут рідний, найменший в Україні. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даної марки, так як вони користуються шаленим попитом в Україні. І підсказка, не знаю, може хтось користається. Вожу машини з дві тисячі одинадцятого року. І моя улюблена марка Audi, в сім'ї Audi, користуюсь Audi, завжди мав Audi. Можливо, ви до мене прислухаєтесь і так само придбаєте автомобіль Audi і будете отримувати задоволення від даної марки, як я отримую. На огляді з вами був Женя. Розмитнений сертифікований, сертифікований автомобіль, будете першим власником в Україні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те класне, якісне, перевірене авто, яке ви так довго шукаєте. Працюємо на репутацію. До нових зустрічей з новими оглядами.